Сьогодні ми з вами створимо хмару слів у сервісі WordArt. Для того, щоб створити цю хмару, ми заходимо на wordart.com, ви можете зайти у ваш аккаунт і далі, власне, переходимо до вашої дошки із хмарами слів і створюємо нову хмару, натиснувши кнопку Create. Перед вами стандартне поле створення мапи слів. Воно поділено на дві половини. Зліва це самі власне слова та різні опції, які ви можете використовувати, про них пізніше поговоримо. А справа це буде власне ваша візуалізація. У новій хмарі у вас завжди є нова візуалізація для прикладу з трьох слів, але в даному випадку, коли ви будете вводити тут слова, ви їх можете вводити у табличку цю, але ви можете використовувати лише слова, написані латиною, тому що лише вони будуть у вас візуалізовані. Ну, наприклад, якщо ви ввели три слова латиною, візуалізуєте їх, ось вони вам візуалізуються. Але перед нами стоїть задача зробити україномовну мапу слів, хмару слів. Ми видаляємо ці слова, просто натискаючи Backspace, і зараз сюди нам треба буде імпортувати нові слова. Коли ми заходимо у імпорт слов, у вас є можливість імпортувати слова у CSV форматі. Це формат таблиць Excel, чим ми, власне, і скористаємося. Але про це трошки зараз також пізніше. Далі нас цікавлять власне слова. Власне слова можна згенерувати у ChatGPT, написати просто запит, що мені потрібно створити мапу слів на тему, ну, наприклад, дружба, і обрати, обов'язково вказати, що вам необхідно створити перелік у форматі CSV. І ChatGPT запропонує вам перелік таких слів. От, досить багато. Але нас трошки це не влаштовує. Нам необхідно, щоб ChatGPT сформував нам таблицю. Надай ці слова, вибачте, ці слова у вигляді таблиці у форматі Тепер копіюємо їх і імпортуємо їх у хмару. Натискаємо кнопочку "Імпорт". У мене тут вже вставлено, бо я вже вставила, але ви просто натискаєте Ctrl-V "Вставити". Не забуваємо галочку CSV формат і натискаємо "Імпортувати". І бачите, вони у вас імпортуються одразу у вигляді таблиці. Вже зараз ви зможете візуалізувати їх. Чому вони відображаються у вас так? Вони згенерувалися, але треба ще налаштувати їх шрифт. У нас є вкладочка Shape, тобто форма. Можна обрати форму. Ну, у нас дружба, про дружбу, що ми можемо обрати? Ну, наприклад, хмарку, щоб це була дійсно хмара. І ми обираємо кирилістичні шрифти, тобто ті, які будуть у нас доступні для української мови. Також ви можете обрати тип розташування слів, лише горизонтальні, ось як тут, або рандом, тобто у будь-якому положенні, або вертикальні, або там під різними кутами. Можете обрати різні налаштування стилю. Ну, спробуємо візуалізувати. У нас візуалізація, бачите, запущена. І ось у нас і ми отримали таку хмару, вона працює. Ось ми і виконали її. І останнє, як же її зберегти? Ми натискаємо Save, зберігання, та натискаємо Share, поділитися, натискаємо на кульку "Зробити публічною", тобто, щоб всі могли її побачити. Погоджуємося, і далі можна скопіювати код і скинути мені на перевірку.